Що може бути краще квашених огірків зимою? Помічниця ділиться рецептом. На дно банки вкладаємо зелень, зонтики укропу, листя хрону, можна і корінь хрону чи почищений обов'язково. Листя вишні та смородини додадуть особливого смаку вашим огірочкам. На 3-літрову банку я додаю 4-6 зубчиків молодого часнику. Огірки обрізаю, можна класти і цілими. Наповнюємо 3-літрову банку. Додаю 4 столові ложки кам'яної солі та заливаю холодною водою. Краще, щоб це була вода з криниці. Перемішую і відправляю їх настоювати. Мої огірки стояли 2 дні. Розкладаю їх по чистих стерилізованих банках, вони тепер м'які і добре поміщаються. Тим часом злитий розсіл відправила на вогонь, щоб довести до кипіння. Я додаю ще кілька горошин духмяного перцю для аромату. А все, що не влізло в банку, з'їдаю. Киплячим розсолом заливаю тепер повні баночки. Закручуємо їх стерилізованими кришками і перевертаємо, відправивши їх холонути. Щоб огірки були хрусткі, рекомендую додати дубове листя. Я завжди так і роблю.